Інтерв'ю з експертами, дубль перший.
Доброго ранку, шановні глядачі! Рада вітати вас у нашій студії, де ми обговорюємо важливі питання на тему фінансів. Мене звати Гончаренко Ольга, і сьогодні я буду вашою ведучою. Сьогодні зі мною у студії шановні експерти пан Сергій та пані Анастасія. Тож давайте розпочнемо нашу розмову з першого питання, яке я хотіла б задати нашому експерту Сергію. Чи може суспільство існувати без грошей? І чи є якісь історичні приклади, які це підтверджують або спростовують?
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Теоретично так. Чому? Тому що можна використовувати бартер, але чому це буде грати в мінус? Тому що бартер, він більш як складна теорія, важко знайти щось взамін тому, чого ти хочеш.
Також у мене є дуже важливе питання для вас. Можете, будь ласка, пояснити нашим глядачам, чим фінанси відрізняються від економіки і чому, власне, це важливо розуміти?
Ну, якщо говорити про економіку, як ми вже всі знаємо, то економіка – це наука про розподіл ресурсів. Ось. А, а фінанси – це як більш галузь економіки, яка відповідає за те, як розподіляти фінанси, як їми розпоряджатися.
До нас сьогодні також завітали ще два експерти – Михайло та Марія. Майкле, розкажіть, будь ласка, як працюють фінансові системи в розвинених країнах і чим вони відрізняються від країн, що розвиваються?
Так, працюють так само, як і країни, які розвиваються. Там ніяких змін немає.
Тобто ви вважаєте, що...
В більших країнах більше людей, більше працюють, більше заробляють.
Можете ви нам розказати, як банки заробляють на депозитах і кредитах?
Беруть гроші на депозит, потім дають ці гроші в кредит і заробляють собі на відсотках.
Сергію, розкажіть, будь ласка, а як же працюють фінансові посередники і чи можемо ми уявити наш світ без банків?
Ми ж всі знаємо, що фінансові посередники – це банки, фонди, страхові компанії, так? Зараз в сучасному світі дуже складно уявити взагалі якісь фінансові операції без банків і фондів.
А зараз ми перервемося на рекламу.
Я ж сказав, я виступаю рекламою фінансів в університеті НУБіП. Якщо ви хочете заробляти багато коштів, там сто, двісті, мільйон, вам розкажуть, ну, як це робити.
Представити вам наших ще одних експертів Тимура та Єлизавету. Тимуре, спираючись на ваш досвід, ми хотіли вас запитати. Як відомо, страхування дозволяє економіці зростати. Ми хотіли б запитати, чому і чи може воно існувати без нього?
Дякую за запитання, пані Ольга. Зараз багато хто подумає, що це якась а, мильна бульбашка, що це все не справжнє. Але страхування а, дуже класно, першочергово для бізнесу. Що не день, то ризик. Не будемо тут уже гріха таїти. Кожного дня ризики, От, треба, страх... треба страхуватися.
Всі ми знаємо, що наша історія, вона циклічна, і щоб не допустити помилок в майбутньому, нам дуже важливо вивчати минуле. Тому ми б хотіли поцікавитись у вас, чи можна було б уникнути кризи дві тисячі восьмого року та які ми з неї винесли уроки?
Якщо дивитися на цю кризу дві тисячі восьмого року, це була найжорстокіша криза в економіці. Банки видавали іпотечні кредити мало забезпеченим позичальникам. Був малий контроль централізованих банків. Як її запобігти? Можна і запобіг-, запобігти і уникнути тим, щоб був жорстокіший контроль.
До пані Анастасії. Чи справді борг – це добре, як стверджують деякі економісти? Чи це лише фінансова пастка для урядів та компаній?
Для економіки, наприклад, коли банки видають кредити на якісь інвестиції, то це, звісно, добре. А борги, які направлені на споживання, тобто кредити, ну, кредити, які направлені на споживання, вони себе е, не повертають, не окупають, тому що е, зловживати і давати кредити тільки на споживання, то да, нас може чекати якраз таки <laughs> повтор кризи дві тисячі восьмого року, як сказала Ліза.
Дуже вам дякую.
Угу.
Ми були раді зустрітися у цій студії. Дякую нашим експертам та до скорих зустрічей.
Дякую, пані Ользі.
Дякую.
Угу.
Нашим шановним